Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку сто один». Нашу програму створено прес-службою управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області. В сьогоднішній програмі ви можете дізнатись про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом тижня, корисні поради, що потрібно знати людині, щоб вона не опинилась в біді, а також дізнаєтесь про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Основні причини виникнення пожеж у липні. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області здійснили дванадцять бойових виїздів. Ними було ліквідовано десять пожеж. Завдяки оперативним діям рятувальників було збережено майно громадян на загальну суму понад півтора мільйона гривень. двадцять дев'яте липня, урочище Стебник Вижницького району. Внаслідок сильних зливових дощів стався підйом рівня води у місцевому потічку.
У Вижницькому районі пройшла злива, внаслідок чого в урочищі Стебник піднявся рівень води у місцевому потічку, який обмежив рух до лагеря, який знаходився в даному урочищі.
У зв'язку із тим, що у дві тисячі восьмому році схожа ситуація сприяла розвитку надзвичайної події, пов'язаної із обмеженням під'їзду до дитячого табору «Ойкос», районним відділом освіти Вижницької районної адміністрації з метою упередження подібних ситуацій було прийнято рішення перевести сорок вісім дітей та вісім вихователів із табору «Ойкос» у місто Чернівці за місцем проживання. Проведенню цих заходів сприяли рятувальники управління М Н С України в Чернівецькій області.
Операції приймали участь і працівники управління М Н С Чернівецької області, які вивели дітей до оперативного штабу, де чекали їх автобуси, і супроводжували їх до міста Чернівців по місцю проживання.
двадцять дев'яте липня, село Мигово Вижницького району. У зв'язку з підняттям рівня води у річці Серет було підтоплено автомобіль УАЗ із двома людьми, які намагалися переїхати річку. Людей, які потрапили у небезпеку, було перевезено на берег річки вантажним автомобілем. тридцяте липня, селище міського типу Лужани Кіцманського району. Внаслідок порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення виникла пожежа в господарській будівлі та поруч розташованій прибудові. Місцева пожежна команда та рятувальники з міста Кіцмань ліквідували пожежу. Завдяки діям вогнеборців від вогню було врятовано матеріальних цінностей місцевих мешканців на загальну суму дев'ятсот тисяч гривень. тридцяте липня, село Бабівці Сторожинецького району. Пожежа виникла у вантажному автомобілі марки ДАФ.
На місце події було направлено місцеву пожежну команду село Нові Бросківці Сторожинецького району та рятувальників з міста Сторожинець. На момент їх прибуття до місця пожежі значна частина причепу вантажного автомобіля була охоплена полум'ям.
Завдяки правильним діям пожежно-рятувальних підрозділів вогонь не розповсюдився на весь причеп, був ліквідований, своєчасно ліквідований. Значить, під час пожежі рятувальники врятували матеріальних цінностей на суму приблизно двісті тисяч гривень.
Пожежа. В екстрених ситуаціях один нуль один один нуль один. Служба порятунку М Н С України. Запиши у мобільний.
Впродовж минулого місяця в Чернівецькій області виникло сто тринадцять різного роду подій. Найчастіше пожежно-рятувальні підрозділи виїжджали на ліквідацію пожеж. Якщо проаналізувати причини виникнення пожеж, то слід сказати, що більшості з них можна було уникнути, якщо б люди дотримувались елементарних правил пожежної безпеки. Аналізуючи причини виникнення пожеж у липні дві тисячі одинадцятого року, слід відзначити, що більшість їх виникла з вини мешканців нашої області, які нехтували елементарними правилами пожежної безпеки. Із тридцяти шести пожеж, які виникли в області, понад вісімдесят три відсотки припадає на житловий сектор.
Як свідчить статистика, основна кількість пожеж в області виникає в житловому секторі. Домінуючими причинами виникнення пожеж є необережне поводження з вогнем та порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електрообладнання. Слід відмітити, що це є наслідком того, що люди ігнорують елементарними вимогами правил. Зокрема, монтують тимчасові електромережі, перевантажують діючі електромережі, а також не слідкують за своїми електроприладами. Хочеться відмітити, що цієї негативної статистики можна уникнути тільки в тому випадку, коли мешканці області будуть дотримуватись вимог правил пожежної безпеки і усвідомлять, що тільки в цьому випадку вони збережуть своє здоров'я, життя та майно.
Серед причин, що призводять до пожеж, домінують необережне поводження з вогнем, нехтування елементарними правилами пожежної безпеки при використанні електрообладнання та дитячі пустощі з вогнем. Впродовж липня дві тисячі одинадцятого року в Чернівецькій області виникло тридцять шість пожеж, з них сімнадцять внаслідок нехтування правилами пожежної безпеки при використанні електрообладнання, шість внаслідок необережного поводження з вогнем, три були спричинені дитячими пустощами з вогнем. Найчастіше пожежі виникали у сільській місцевості. Впродовж місяця рятувальникам Ем Ен Ес довелося ліквідувати двадцять дві пожежі в селах. У містах і селищах міського типу виникло чотирнадцять пожеж. Найчастіше пожежно-рятувальні підрозділи виїжджали на ліквідацію пожеж у місті Чернівці, Вижницькому та Глибоцькому районах. Впродовж липня дві тисячі одинадцятого року в місті Чернівці виникло шість пожеж, в Вижницькому районі виникло п'ять пожеж, в Глибоцькому районі також п'ять пожеж.
Людська необережність призвела до того, що внаслідок пожеж було знищено матеріальних цінностей мешканців краю на загальну суму близько шістсот тисяч гривень. Ця сума збитків могла бути набагато більшою. Лише завдяки оперативному реагуванню пожежно-рятувальних підрозділів було врятовано майно буковинців на суму близько трьох мільйонів гривень. В липні під час пожеж вогнем було знищено та пошкоджено тринадцять житлових будинків, шість автомобілів та одинадцять господарських споруд. Найжахливіше, що в минулому місяці в нашій області не обійшлося без людських жертв під час пожеж. тринадцятого липня в селі Бабино Вижницького району внаслідок паління в ліжку загинула місцева мешканка тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження.
В липні місяці на території області від факторів пожежі загинуло дві особи. В селі Бабино Вижницького району на пожежі виявлено тіло загиблої вісімдесятисемирічної жінки. Також в лікарні швидкої медичної допомоги від отриманих опіків під час пожежі в червні місяці помер пацієнт геріатричного пансіонату. Слід відмітити, що вказані пожежі виникли внаслідок необережного поводження з вогнем, зокрема паління в ліжку.
За свою пристрасть до шкідливих звичок люди платять досить дорогою ціною. З початку року в Чернівецькій області на пожежах обірвалося двадцять шість людських життів. Із них внаслідок паління загинуло чотирнадцять наших краян. З початку року на пожежах, що сталися в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління М Н С України в Чернівецькій області звертається до всіх мешканців області. Будьте обережними при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе! До нових зустрічей в ефірі. До побачення!